Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі. А ви чуєте, що це за дивні звуки? Хто ж це до нас поспішає?
Привіт, малята! Я повітряна кулька. Я дуже яскрава і вмію літати, але не завжди це роблю, а лише тоді, коли на мене дує вітерець. Пропоную вам цікаву подорож, щоб дізнатися багато цікавого про вітер. А чи знаєте ви, малята, що таке вітер? Ні? Тоді послухайте.
Давайте розглянемо. Яка вода в тарілочці? Спокійна чи вона рухається? Погляньте, вода в тарілочці спокійна, її майже не видно. А тепер вдихніть повітря, а потім обережно видихніть його на тарілочку з водою. Ось так. Чи помітили ви що-небудь? Так, вода в тарілочці рухається. Саме рух повітря ми і називаємо вітром.
А як ви гадаєте, чи можемо ми побачити вітер? Так, ми його можемо побачити на вулиці. Давайте подивимося, коли дує вітер, що відбувається. Гойдаються дерева, летять листочки, легенький вітерець колихає травичку. Вітер ми можемо відчути. Він буває холодний, сильний, злий, а буває теплий, ніжний, приємний. А ще вітер ми можемо почути. Послухайте, як він розмовляє. Вітер вміє робити багато добрих і поганих справ. Улітку, у спеку, коли дує вітер, нам не так жарко. Вітер допомагає рухатися вітрильним яхтам. По землі вітер розносить насіння рослин. За допомогою вітру можна подорожувати на повітряних кулях, запускати повітряного змія. Завдяки вітру працюють повітряні млини, де виробляється борошно. Вітер допомагає виробляти електроенергію на вітряних електростанціях. Він розносить хмари, які поливають землю в різних місцях.
А ось сильні вітри приносять людям багато біди. Взимку можна замерзнути, коли дує сильний вітер. На морі в сильний вітер буває шторм, який може потопити кораблі. Буря може руйнувати житлові будинки. Вітер дуже небезпечний під час пожежі.
Малята, ви вже багато чого дізнались про вітер. А давайте пограємо в гру. Добрий вітер чи поганий? Згодні? Тоді починаємо.
Дує сильний вітер. Це добре чи погано? Так, погано. Вітер виробляє електроенергію. Так, добре. Запускати повітряного змія. Добре чи погано? Добре. Руйнувати житлові будинки – це добре чи погано? Вірно, погано. Сушити білизну – це добре чи погано? Добре. Ламати дерева – це добре чи погано? Так, це погано.
Малята, ви великі молодці, ви все запам'ятали, а мені вже час прощатися. До побачення, мої маленькі друзі.